Початок весни несе з собою пору впорядкування земельних угідь, лісопосадок та придорожніх територій. Нерідко для прибирання сухої трави та листя вдаються до їх спалення. Від початку дві тисячі двадцять четвертого року у Чернівецькій області вже зафіксували понад сорок пожеж на відкритій території. Буковинські рятувальники закликають громадян свідомо ставитися до можливих наслідків таких дій. Про шкоду, яку несе спалювання сухостою та яка відповідальність за це передбачена, дивіться уже за мить.
Із початком потепління широко починається сезон так званих паліїв. Любителів спалювати суху траву, листя, бур'яни та іншу рослинність. Попри постійні застереження та заборони, такі випадки тільки частішають, зокрема і на Буковині.
Вже від початку року ми маємо понад сорок зареєстрованих пожеж на відкритих територіях. Щотижня практично буковинські рятувальники, особливо останніх два тижні, виїжджають на гасіння пожеж і на відкритій території, і де люди спалюють суху рослинність, також придорожні смуги, лісосмуги.
Гасіння подібних пожеж становить неабияку складність, адже потрібно залучити велику кількість рятувальників, а також цей процес потребує багато часу. Окрім того, випалювання сухостою несе за собою непоправні негативні наслідки як для здоров'я людей, так і для навколишнього природнього середовища.
Пожежі на відкритих територіях мають таку особливість, що вони дуже швидко поширюються. І залишена невеличка пожежа чи там невеличкий клаптик землі, який ви просто випалюєте для того, щоб нібито навести порядок, може призвести до масштабної пожежі, де треба буде витратити величезні ресурси для того, щоб її загасити. А що найгірше, це може призвести до пожежі, котра перекинеться і на житлові будинки, і також призвести до якихось трагедій, де згинуть тваринки, котрі живуть у траві, а також навіть і до загибелі людей.
Для того, щоб запобігти виникненню подібних пожеж, буковинські вогнеборці організовують профілактичні рейди серед мешканців населених пунктів. Адже випалювання сухостою не приносить жодної користі, а зовсім навпаки, пояснюють рятувальники.
Наші інспектори намагаються реагувати на це, постійно проводять масштабні рейди серед місцевого населення, роз'яснювальну роботу, де пояснюють, до яких наслідків це призводить. На жаль, наші люди вважають, що невеличкий вогонь, який вони розведуть чи на тому чи іншому відрізку землі, чи, чи то у себе на присадибній ділянці, чи то на лісосмузі, чи в лісному масиві, це ок, вони допомагають, вони вичищають довкілля. Насправді це категорично протилежна ситуація, це абсолютно не так.
Відтак, відповідно до законодавства України, за спалювання сухостою передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Буковинські рятувальники постійно застерігають громадян про те, що за спалення, за спалення сухої рослинності існує кримінальна і адміністративна відповідальність.
Це штрафи там у розмірах, починаючи від п'яти до тридцяти тисяч гривень. Тож застерігаємо обов'язково, щоб звертали на це увагу і пам'ятали про даний факт.
Якщо ж ви стали свідками пожежі та не в змозі погасити її самостійно, потрібно обов'язково зателефонувати за номером сто один або повідомити про це правоохоронні органи. Анна Харабара, Василь Ставчанський, Тема дня, ТВА.